От е, е, прийняли закони, підписали, зараз я вам поясню, що вони наробили.
В чому інтерес мерів, да, поясніть.
Послухайте, вони завжди хотіли скинути з себе проблему е, оцього житлового фонду.
Ага, ну це ж фінансувати треба труби, енергозбереження.
Абсолютно. От абсолютно. Мери всі мріють проводити феєрверки, книжкові ярмарки, велогонки, мостики красиві, файні, парк побудувати, якийсь там е, місток Наталка там. Ну, розумієте, у кожного мера, яка є такі ляльки, його, якими він приходить і там е, ну, працює з електоратами, розповідає, який він е, хороший мер для того, щоб обратися знову. А житловий фонд ти там ніколи не знайдеш лаврів, розумієте? Там завжди він старий, завжди будуть незадоволені, завжди воно тече в будинках, завжди там бедлам, завжди там люди незадоволені, це все.
Угу. В когось щось тече, не гріє.
І тому в них мрія була звільнити свої бюджети від навантаження цього, скинути це все на людей. І пані Бабак реалізувала їм цей злочин, і ті, хто підтримав цю всю дурню, розумієте? Але е, це їх самопомічі була ідея. І вони зробили цей, немов би, правильний революційний крок, абсолютно цинічно, зухвало і неправильно, але в результаті, якщо ви думаєте, що вони вирішили проблему, вони ж не вирішили проблему. Люди не такі у нас, ну, розумієте, якщо хтось думає на них спихнути, ну як спихнеш, так і вона назад повернеться.
Ну, як вони скажуть, що треба знайти кого-то, хто буде цим займатися, да?
Да. Да, да. І що, а люди – це електорат цього мера, і тому мери зараз от, от і так, і так, і так намагаються хоч якось щось таке робити в цих старих будинках, щоб їх же обрали, розумієте?
Угу.
Бо вони ж не можуть людям прийти і сказати, люди, я спихнув на вас всі ці будинки, я спихнув, вони всі ваші, і формально, згідно з законом чотириста сімнадцять і законом про О С Б Б, місто не просто нічого не винно будинку, заборонено фінансувати з бюджету міста, хоч якісь ремонти, інвестиції в ці будинки, розумієте? Заборонено. Це майно приватне вже, це спільна, сумісна власність.
Ну, але вони ж і інструменту не дали, щоб якось створити, управ... управ... як, от як цим управляти.
Петро, ви ж розумна людина, ви розумна людина, тепер дивіться, що відбулося. Приватизація пішла, люди хотіли квартири, безкоштовно отримали в рамках норм, потім докупили щось, якщо понад лімітне. Ще будинки були живі, бо ЖЕКи ще якось їх підтримували на плаву. Радянські ЖЕКи і пострадянські, капелюха перед ними треба зняти, бо певний період вони дійсно працювали більш-менш нормально. За радянських часів, вибачте, да вам ще, вам ще працювати і працювати, щоб ваші керуючі компанії досягли рівня сервісу радянських ЖЕКів.
Те, що радянські ЖЕКи були, потрапили, ну, в полон цього зухвальства певного, ну, розумієте, монополька, райком, е, цей паспортний стол, такий директор ЖЕКа, це був дуже серйозна людина.
Угу.
Ну, тут вся радянська система в тупік зайшла. Але ЖЕКи правильно були побудовані, як дуже потужна, велика, управля-, масштабна управляюча компанія з власною промисловою базою, е, там же цеха були цілі, виробництво, розумієте, матеріалів для ремонтів, для цього, е, з кадрами кваліфікованими, дуже кваліфікованими, які знали достеменно кожний будинок, що там в будинку з трубою, з вентилем і так далі. Те зруйнували, зараз розкажу, як це було. Нового, по суті, нічого, ну воно такого не побудували, і тепер намагають. І в результаті, як в Києві, да, будинки немов би приватизовані, але самі собі управлі-, управителя ніхто не може знайти, і управляють вже багато років поспіль ті ж самі керуючі компанії, муніципальні.
Ну, і якщо в Києві, там же ж є придомова територія, починаються оці речі там.
Дивіться, зараз ми до землі дійдемо, там же нічого абсолютно по землі не вирішено, це взагалі окрема розмова. І то, розумієте, тут от тянеш одно, інше, третє, п'яте.
Да, воно, воно одне за іншим.
Да? Тому я зараз спробую не перевантажити, просто щоб люди зрозуміли.
Угу.
От модель. Е, держава в особі мерів була вкрай зацікавлена оцей весь гамус списати і перекласти все на населення, на мешканців. Вони прийняли відповідний закон і зробили головний злочин, зрозуміти в чому. Вони не заклали в закон цивілізовану норму передачі цього будинку з земельною ділянкою у власності, це п'ятно забудови під будинком, з прибудинкової території, а це земельна ділянка для експлуатації, для задоволення житлових потреб визначена, з документацією технічною і з ремонтом відповідним всіх інфраструктур будинка передати новому власнику. Ну так же мав би бути виглядати цивілізований процес, погодьтеся. Натомість всі ці авантюристи проштовхнули норму закону, які зобов'язали мерів міст списати з балансу своїх комунальних підприємств старі будинки, просто от списати. Але куди їх передати, ні, ніхто ж не сказав. Будинок зараз жодний фактично не на балансі в когось. Немає балансу, немає, ну будинку немає, розумієте, бо, бо не, не зрозуміло, що це таке.
Тобто є набор квартир, а будинку нема, да?
Є, є набір квартир, але він не є, будинок не є об'єктом нерухомості.
І квартири ви можете продавати, а будинок цілий ні.
По суті, залі, зайдіть. Да. Зайдіть в базу даних і поцікавтеся, що за об'єкт нерухомості, який статус нього, хто власник кожного будинку. Ви побачите, що там вакуум повний.